Доброго дня, <clears throat> мене звати Нестор Сергій, я представник компанії DOLINA, менеджер з регіонального розвитку Полтавської області. А ми сьогодні знаходимося в Полтавській області, Кременчуцький район, <clears throat> село Гориславці. Біля мене знаходимося ми на полях господарства ФГ "Гориславич". Біля мене знаходиться власник і засновник господарства Коровніченко Вадим Леонідович. Вадим Леонідович, підскажіть, будь ласка, які культури ви вирощували в цьому році?
В цьому році пшениця, соя, кукуруза і ріпак.
Який препарат, в якій нормі, в яку фазу ви застосовували на сої в цьому році?
Ну, компанія DOLINA мені запропонувала новий препарат CROSSLIPS на сою. Ну, була домовленість, що ми його внесемо по цвітінню, ну, даже в початок цвітіння, да, і в нормі 50 грам на гектар.
Початок.
Ну і в принципі ми согласились і це зробили. В момент ну, розвитку, росту рослин і, ну, до моменту уборки ми замітили, що, ну, було по бобах трошки більше, ніж там, де ми не обробляли поля цим препаратом. І коли прийшов момент збирання врожаю, то ми зробили декілька замірів по обробленому і не по обробленому полі. Фон поля був один, тобто попередник один. І, ну, ми побачили, що це десь 300-400 кг плюсом до врожаю, там, де ми проробляли цим препаратом.
Чи плануєте ви в наступному році застосовувати препарат CROSSLIPS?
Да, планую і думаю, що, ну, ще не визначився по площі сої, скільки сіяти, а по ріпаку буду брати, ну, на всю площу буду брати.
Дякую.
Аж підскакує.